Хочеш, щоб твій бренд став частиною шоу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Шостий раунд шоу «Хто зверху» має назву «Було, не було». В кожного з учасників вже є на цій стійці по табличці, на якій написано «Було, не було». Отже, кожен з нас по черзі розказує історію. А чи була ця історія, чи не була, потрібно вгадати учасникам команди суперників, відповідно, показавши табличку тим чи іншим боком. Якщо історія буде вгадана, ви автоматично приносите своїй команді 1 бал. Більше вгаданих історій, більше шансів на виграш. Я починаю.
Давай.
Добре.
Я 9 років займалася плаванням. І одного разу в басейні я затримала подих на 5 хвилин.
Так.
Було це чи не було?
9 років Леся займалася плаванням?
Чому я кажу, що не було? Через те, що я знаю, що Леся Іванівна займалася плаванням.
Ну, добре.
Але вибачте, будь ласка, щоб затримати повітря на 5 хвилин.
Батерфляйчик. Хоп, пішла.
Мені здається, світовий рекорд хвилини 3-4, да?
Ні, світовий рекорд 22 хвилини, мені здається, там.
Ну, там всі там різні є умови, там є різні умови.
До речі, Том Круз для фільму, я не пам'ятаю, якого з них, для якоїсь
Я теж абсолютно.
Місія, місія.
місії, напевно, що навчився затримувати подих на 7 хвилин.
А я всього на 5, тому мене не взяли в цей фільм.
Я теж вважаю, що не було.
Не було. Кажи свою відповідь.
Не було.
Жінка не може так довго мовчати.
Я дуже люблю плавати від недавніх пір. В дитинстві не дуже любила, бо мама заставляла ходити в той басейн на 7 ранку, вставати на то тренування, залазити в ту холодну воду, 18 градусів, ще й там цей хлор. Але це дуже гарний спорт, в якому розвиваються всі види м'язів. А от затримувати подих я можу лише на 2,5 хвилини. На 5 не можу.
О, є!
Бем-бем-бем!
4 бали!
Будь ласочка!
4.
Я так і знав.
Будь ласочка!
А ми підемо з того боку. Давай, Андрюха.
Андрійку, будь ласка.
Я зустрічався з дівчиною, і такий був болючий розрив, і я...
Аліна?
<laughs> Ну, коротше, вона жила за міському будинку, я прийшов, виманив її пса, він гуляв на вулиці, я його забрав до себе додому і повернув потім в сподіванні, що я через це з нею помирюсь.
Не Аліна, то жінка.
Стратег.
Хорош.
Будь ласка.
Ну, це в таку історію з дівчиною це важко придумати.
Ну тоді показуйте табличку, не було.
А яка в тебе дата народження?
9.08.91.
Дев'ятка. Угу. Брехуни.
Я думаю, що не було.
Ні, було. Було.
Ти думаєш, що було?
Було.
Я думаю, що було.
Серйозно?
Ви що?
Давайте два було, два не було. Хоч два бали, хоч два бали, но заробимо.
Я за те, що не було, тому що... А як ти собаку забереш?
Яна, Яна, ти маєш
Як собаку забрати? Легко.
Та вони ж
свою думку.
Це за міський будинок був, за міський будинок.
зустрічалися. Та вони зустрічалися, він знав ту собаку. Я думаю, що це
Крім того, вони зустрічалися, пес його знає.
Я приймаю цю відповідь. Андрію.
Історії, пов'язані з псами, бували в моєму житті.
Так.
Історії, пов'язані з дівчатами, в мене теж бували.
Бували.
Але так, щоб вони прям співпадали в одній історії, на жаль, цього не було.
Звичайно, не так. Ага.
О, 2 бали.
Два бали, нормально, нормально.
Нормально.
Катю.
А я?
Катруся.
І я зробила пропозицію хлопцю.
Що?
Це вся історія?
Так, це вся історія.
Зробила пропозицію хлопцю.
Чекай, тут же пропозиція може бути, типу, поїхали, поїмо.
Кіно на сцені.
Ну ні. Руки і серця. Ну,
Це може бути.
А це може в дитинстві бути.
Це може бути і на сцені. У вас був такий номер?
На сцені це може бути.
На сцені може бути.
Пропоную 2-2.
Я не точно не скажу, що був, але могло бути.
Я твердо вирішив, що було.
Ну давайте я один не було, щоб хоча б один бал, якщо що, принести.
Давайте.
Що вам хочу сказати? Я дуже чекаю, що все ж таки мені зробить чоловік пропозицію, а не я йому.
Ага.
Не було. Фу, хоча б один бал.
Один бал є, добре, добре.
О, виманили його.
Хі, хі,
Витягнули.
Добре, добре.
хі. Наступна історія від вас.
У мене історія. Я схуд на 65 кілограм. Це правда, поки що це правда.
Давайте поаплодуємо.
Будь ласка. І я вже Кирилові казав сьогодні, я коли приймав ванну, я напускав тільки літру води. Тому це дуже хороша економія. Але я схуд на 65 кілограм, і після схуднення я відмовився від м'яса. Став вегетаріанцем.
Опа, пулічки мої.
Угу.
Не було, не було, не було.
Опа, можна якісь, ну,
А як ви так не вірите?
Аргумент?
висновки, аргумент?
А ти від м'яса не поправляєшся.
Від червоного м'яса чи від всього м'яса? Тому що я, наприклад, не їм червоного м'яса.
Леся, підніми свою картку, будь ласочка. Було чи не було?
Я не їм м'яса, і я вам кажу, це дуже круто. Це класно працює зі шкірою, і це класно працює з віком.
Прекрасно працює зі шкірою візажист.
Мені до сих пір на мене дивляться і кажуть: Боже, Леся, вам 22, як було, так є. Тому я думаю, що це було.
Шановне панство, я щиро радий вітати вас на нашому новому «Назамовляли шоу».
Для дегустації меду.
А я знаю собі коктейлів мішати! Ні, це не для коктейлів.
Зупиніть їх, будь ласка!
Різні товари з маркетплейсу. Вам треба співставити ці товари один до одного.
У нас парасолька, блядь, а в тебе трикутник! В наручниках, блядь, парасолька!
Вам треба буде зібрати справжній дистиляційний апарат.
Ми готові!
Отже.
Отже, звичайно, звичайно, Леся Іванівна, на мій превеликий жаль, мені так не кажуть. Тому я їм м'ясо, Леся Іванівна.
О, ну все одно 3 бали.
Oh, yes, девочки.
Яну.
Чи було у мене таке,
А яке?
Чи ні?
що я була в церкві на службі, і під час <laughs> служби у мене взяли автограф
О, все, уже.
Інтерв'ю.
на папірці за здоров'я?
Ну, така історія, що прям...
Дивіться, я в тих ділах сильно не розбираюсь. В церкві є бумажка за здрав'я.
Так.
Так, і за упокій.
Ні, там просто бумажка є, і ти пишеш на ній імена, типу.
І за упокій. За здоров'я або за упокій.
А.
Давай 2-2 поставимо. Давай.
Давай 2-2.
Яну всі знають. І неважливо де, але в неї автографи беруть однозначно. Будь ласка.
Яна?
Да?
Та.
Я можу?
Можеш.
Є!
Це було так мило, просто так неочікувано.
А мило прям?
Я навіть розсміялася, вибачте, так, це було.
Це прикольна історія.
Кирило, давай, що там у тебе?
За професією і по освіті я актор.
Так.
Ага.
Але люблю розвиватися всебічно. Я займаюся стендапом, трошки блогер, комік. І ось до чого я дійшов в своїй кар'єрі. Я став моделлю спідньої білизни для чоловіків. Чи було таке, що я став моделлю спідньої білизни для чоловіків?
А, враховуючи те, що ти блогер, да.
Тому що це здається, ні, але я думаю, що так.
Знайди трусики на цьому фото.
Тому що з гумором. Ну, давайте Блін.
Бо всі рекламують ці там ідеальні якісь.
Я скажу, що не було, хоча я думаю, що було. Ну, було. Я думаю, що було, хай я так і покажу. Було.
Добре.
На жаль, дівчата, ви всі праві. Це правда, я рекламував чоловічу спідню білизну.
Я замовлю собі і своєму чоловікові, і своєму батькові.
Я вибачаюсь, а тобі на що?
По троє пар.
Правильно, браво!
Браво!
Дякуємо за позицію. Катерина, яка у вас історія?
Коли я була дуже молода та юна,
Позавчора маєш на увазі?
зі мною познайомився дуже заможній чоловік.
Та це неможливо.
Так, який був з охороною.
Ага.
І він запросив мене на побачення. І я дуже переживала, ну, <laughs> куди він може мене завести?
Не вірю.
Ну, тому що він же не один буде, а з охороною. І перед цим побаченням я замовила розкладик Таро.
Ой, це завжди допомагає, до речі. Не поліція.
Щоб мені підказали, як він пройде.
Катерина, я хотів би, чисто у мене один друг цікавиться, з якої суми починається заможність?
Я не знаю, скільки він заробляє.
А чому ви вирішили, що він заможна людина?
Ну, він з охороною, Володь.
Може, то його куми.
В піджаку.
Це
Так а в чому суть історії? Чи було таке, що з тобою знайомився чоловік?
Ні, чи було таке, що перед побаченням я зробила розклад Таро?
Чи вона робила розклад? Та по-любому.
Володя, вони всі відьми, кажи було.
Я чесно, в цій історії мене все лякає. Але я хочу вірити, що такого не було. Що просто неважливо, скільки людина заробляє, ти просто взяла і пішла не через те, як він буде, а довірила своїй інтуїції, подивилась на нього, чекнула в інсті, не знаю, там, пробила.
Ніколи.
Давайте по два.
Давай тако.
Давай.
Ну, Володь, ну почекай, Володь, ну тебе затригерило щось інше, але тут же ж питання, чи робила розклад Таро.
Да, я ж кажу, що це, що я думаю, що ні.
Катя.
Я навпаки, навіщо робити розклад Таро, тим більше, що це не допомагає.
Та їй страшно може було.
Яка різниця, який він?
І тому розклад Таро робити!
Йому 87 років, молодий перспективний.
Коли страшно, то набери друга і кажи, піди зі мною. Чи скажи, ні.
Да, на побачення.
Прийди з другом на
Чи скажи,
Пішов.
побачення.
вибач, мені страшно з тобою йти, давай, може, без твоєї охорони, без всіх, чи там зустрінемось на безпечній території, де я буду себе почувати безпечно.
Так, я приймаю ваші відповіді, Катя, твоя історія.
Звісно, що було, тому що я дуже переживала, як воно все пройде. Я реально боялась йти.
Катерина. Катерина.
Буде в тебе донька, будеш їй казати, коли їй куди ходити. Раунд зіграно, пане суддя.
Не зіграно, стапе.
Вова ще.
А, Вова.
Отже, чи було, чи не було ще свою першу пісню, мені зараз 37, я написав 32 роки.
Так, відмінусуємо, значить, 5 років. Це було 20-й рік. Ні, він раніше. А перше, а може, то не його пісні були?
Мені здається, що я навіть десь читала чи якусь бачила інформацію, що було таке.
Я думаю, розкиньте на картах Таро і будете все знати.
Блін, мені здається, що сам він міг написати 5 років тому, бо до цього йому або
Не було.
Дивіться,
писали.
Він раніше написав.
Ой,
Я
Я думаю,
тройка
думаю, що да.
раніше.
Я
Раніше.
пентаклей каже, що це все неправда.
думаю, що да. Я залишусь при своїй думці.
Талановитий хлопець з Харкова. Я думаю, ти раніше написав.
Я приймаю цю відповідь. Насправді, я весь цей час, з 20 років, як я потрапив завдяки новому каналу «Фабриці зірок 2», я попав в цей світ. Я вважав, що музику і слова, ну, взагалі пісню цілком може написати тільки якісь одаровані генії. Тому, поборовши свій страх, першу пісню дійсно написав в 32 роки. Сам від початку до кінця.
А знаю, я просто подумала, що слова.
Я казала!
Я не подумала пісню, що там.
А ми всі сказали, не було?
Я сказала, було!
Ти сказала, було?
Візьмеш мене ще на шоу?
Раунд зіграно, Нікітіну ще раз позву на шоу. Пан суддя.
Володимире, вітаю, не зупиняйтесь.
Ну, з того моменту я все, я пишу сам тепер.
Клас!
Клас, молодець, молодець.
Пишіть, пишіть фанатам на радість. Дівчата, подякуйте Катерині Нікітіній за те, що в неї настільки багато вільного часу, що вона все про всіх знає.
Так, пане суддя. Подякували, ще раз запросили, пане суддя.
І саме вона своїм голосом виборює перемогу дівчат 10-9!
Дівчата! Ну ми в дивоглядках би помолилися.
Круто. Дівчат, бонусне питання, Лесь. Як ти думаєш, скільки українців фанатіють від натурального згущеного молока?
Звичайно, 100.
Ти права, ми б так само відповіли. Спонсор показу – торговельна марка «Первомайський молочно-консервний комбінат». Згущене, яке люблять усі.
Первомайськ.
Первомай!
Первомайськ. Це ж моє місто, я ж звідти.
Давай ще одне бонусне.
Давай.
Скільки відсотків чоловіків вважають, що найкращий спосіб погасити конфлікт із дівчиною – мовчати?
Боже, думала, кредит. Ну, це якщо цей чоловік близнюки.
Це якщо дорослий чоловік.
До речі, одразу хочу сказати, це ніколи не гасить конфлікт.
Мовчання ніколи, ніколи.
Це ігнор.
Відтягує катастрофу.
Терези по-любому підуть на конфлікт.
Стрільці теж підуть, овни, да, леви.
Ну, типа, у мене в моїх стосунках у мене їх було 4, жоден раз не промовкав.
Раки ще можуть. Давайте, ну що, половина десь може. Давайте скажемо 35%, буде і 45, і 20, 35.
Да, давай, давай, супер.
Відповідає найкраща Яна всіх Ян.
В нашій команді.
Ви просто можете на неї казати: Яна, Яна, ти кохана дівчина моя.
Це, до речі, пісня про побачення. Будемо ми з тобою разом, ти і я, будемо кохатися все життя, будемо разом я і ти, тільки трошки підрости, а не в 17 років іти на побачення.
Дивіться, нам так здається, що чоловіки всі різні.
Так.
Це правильно.
Більше, в принципі, промовчати можуть вже дорослі чоловіки.
Так.
А ми вважаємо, що це 35%.
35.
Може, перед тим, як я прийму цю відповідь, хочу звернутися до всіх чоловіків. Ви ніколи не погасите конфлікт, якщо будете мовчати, бо мовчання – це ігнорування проблеми. Спілкуйтеся!
Та ні, у нього щось кинув.
Скільки ви сказали?
Та ні, почекай, промовчати.
Приймаємо цю відповідь. Увага на екран.
Промовчати, а потім вирішувати. На один! На 1%! Ми
На жаль,
А що, скільки ви сказали?
промахнулись на 1%.
на жаль.
Пане суддя, не мовчіть.
Суддя, у нас нема конфлікту, давайте поговоримо.
А ви можете зарахувати, там 1%.
Всього.
У нас таке теж було!
Ну, не даю вам бонусну 1000 гривень.
Ну і ладно.
Там, дякую.
Не ображайтесь.
Ми тебе знайдемо.
1%.
У нас нічия!
Єй!
8-8 в 1000 гривень. Інтрига!
О, нічия це нормально, це приємно.
Давайте, хлопці, активніше!
Остання котлета, яка залишилась, яка нічия. Нічия.
Треба поправити волосся перед фіналом.
Там просто для того, щоб було красиво поруч.